Привіт, привіт, дівчаточка! Привіт вам із заходу України! Рада бачити вас на своєму каналі. Мене звати Віталія. Сьогодні я нарешті вирвалася з хати з, до району, там заскочила до квіткового магазину і понеслась моя душа до раю. Як то танці пляски були. Дивіться, такі красуні, не могла я втриматись, щоб не зробити собі хоч маленький подаруночок. Зараз будемо кожну з них розглядати. Перша з них це відцвіташка. Пересушена, дивіться, такі сплюснуті корінчики, це розовий бігліп. Я відразу зрізала квітконосики, щоб вона не втрачала, не, ну, не втрачала свої сили на, не витрачала свої сили на квітконосики, на квіти, а щоб зайнялася відновленням своїм. Я поставлю її на капельний полив, потрішечки буду її наливати водички, тому відставляю її далі. Друга з моїх орхідейок, така красунечка. Вон, ці вже три орхідейки не від цвіташки, не оцінки. Це орхідейка Jupiter. Така красунечка, така, така дівчинка, красуня. Тут в магазині їй зломи, зламали квітконосик, бутончик, квіточку, в общем, немає. Немає половини, немає решта квіточок, такий Jupiter. Красунечка така. Будемо насолоджуватись тим, що є, і очікувати домашнього цвітіння. Така дівчинка, красунечка, Jupiter. Коріння в неї класнюче, Класнюче, класнюче таке. Я хотіла ще якісь відцвіташечки прикупити, але не було. Були тільки розові бігліпчики, такі, як я один уже взяла. В принципі, він уже в мене другий в колекції, тому що один такий самий я купила була раніше. Але не втрималась і ще одного купила відцвіташечку. Такий, такі взяла дорожчі. І друга моя красунечка, друга красунечка не підписана. Я вже в цих орхідейок повиймала торф-стаканчики. Я думала, що є підписано, але немає. Така красунечка, така листова розеточка. Повиймала торф-стаканчики, позабирала ці фласочні малесенькі листочки. І ця красунечка, такий вобиглібчик, красень. Я дуже його хотіла віддавно. Не знаю, як його звати. Тож тут засушив ще в магазині бутончик. Такий красень. І дівчаточка, крайня на сьогодні, крайня орхідейка. Е, дивіться, підписано Surf Song. Таке листя в нього, такий красень. Дівчаточка, як ви думаєте, це обичний, звичайний сурф-сонг? А я вам скажу, що ні. Я сама б не могла подумати, що таке можливо, але дивіться, такий сурф-сонг, такий красень. Тут немає губи, відорвали. Так, ось такий сурф-сонг. Дівчатка, я як побачила, серце у п'яти, серце у п'яти, я не могла піти без нього. Як же ж без нього? Я б не спала ніч. А завтра бусів до району немає, тому сьогодні тащила, як то кажуть, радості повні штані.
Така красуня, Surf Song Бігліп. Тому моя душа на мірі, все. Не знаю, наскільки моя душа буде на мірі від такої фірми Мімезіс. Листочки шикарні, коріння шикарне, правда, вони їх там поливають, дай Боже щастя. Мокрі хлюпають. Такі в мене красуні, такі сьогоднішні покупочки. Тож, дівчаточка, буду надалі щось, як щось буду купляти, буду вам повідомляти, знімати відео. Дякую, дякую за увагу. Давайте зустрічатись і надалі. Надалі вони будуть у мене стояти, просушиться оцей бігліпчик Surf Song. А завтра ці дві буду трошки підживлювати, підливати антистресантом. Буду знімати відео. Бажаю вам, дівчатка, тільки здійснення ваших квіткових мрій. Ліс квітконосів і букети квіточок. Бажаю здійснення ваших мрій. Дякую за увагу та до зустрічі!